Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Telegram-канал «Офісна мишеня» пише, що Залужний перед відставкою встиг призначити Ярову в Міноборони. Дана зараз розносить хапуг і корупціонерів і не дає їм красти. Намагається оптимізувати закупи. Хто така Дана, ви знаєте. Стальна леді, яка не залишає шанса мародерам. Якщо дотягнеться до них, то в той же час. Ось таку інформацію розповіла сама жінка. Багато кому з вас може це стати в нагоді, а може комусь, кому ви бачите, потрібна допомога. Ярова, як тобі вдається лишатися такою оптимісткою? Дуже часто запитують мене. То ви не бачили, що лежить у моїй косметичці, шуткую я. У мене немає для вас пігулки, яка вирішить всі ваші ментальні проблеми, але у мене є розповідь про П Т С Р мій особистий в далекому дві тисячі сімнадцятому, коли я пішла з Міністерства оборони, покинула волонтерство, лишила лише під опіку над дітьми загиблих. Перше в житті я зловила свій рідний П Т С Р, а сталося це абсолютно неочікувано. Рівнесенько чотирнадцятого жовтня, у День захисника та захисниці. Ага, тригером може бути що завгодно. Я сиділа і працювала. В якийсь момент я зрозуміла, що я зараз втрачу свідомість. В моєму кабінеті сиділа старша дитина, йому було тоді вісім років. Я попросила його викликати людей з сусіднього кабінету, менеджерів, бухгалтера. Син був захоплений грою в комп'ютері, тому не зрозумів мого стану. Я відкрила двері свого кабінету, дійшла до сусіднього, відкрила двері і сказала лише одну фразу, яка не властива мені: викликайте швидку, і впала без свідомості, як в дешевому трилері. Швидка приїхала, виміряли тиск, він був шістдесят на тридцять, ні, я не переплутала, саме такі цифри зафіксувала швидка. Вони почали реанімаційні заходи, намагалися мене забрати в лікарню, довго сиділи коло мене, але коли я відчула себе трохи краще, я написала відмову від госпіталізації. Коли мене привезли додому, мої друзі-лікарі, яких у мене багато, почали бити на сполох. Єдине, на що мене вмовили, це звернутися в приватну клініку та здати аналізи, бо був вихідний і вже близько до ночі. У всіх медичних документах в графі діагноз стояли чотири букви і знак питання. Тела. Я не знала розшифровку цієї абревіатури, і мені було дуже зле, тому я тихесенько лежала вдома і чекала, коли мені стане ліпше. Коли аналізи пройшли, то ось тут почався справжній водевілля. Мені телефонували з клініки і вимагали, щоб я поїхала в Амосово. Мені телефонували з Амосова і вимагали, щоб я приїхала до них. Я відмовлялася. Але тут мені зателефонував Андрій Гук, лікар Інституту нейрохірургії, мій старший товариш з часів Майдану, і в неочікуваній для мене формі спілкування почав на мене кричати. Ярова, ти розумієш, що у тебе легенева тромбоемболія, що ти вмерти можеш у будь-яку хвилину, ти маєш викликати швидку і їхати в Амосово, там тебе чекають. Я намагалася сказати, ну ок, я зараз сяду за кермо та поїду, яка швидка, у мене гіпотонія, навіщо швидка, я сама доїду, навіщо кисень, та мені не дуже погано, якщо коротко, за двадцять хвилин я опинилася в кардіореанімації Інституту Амосова під мільйоном датчиків з катетерами по всьому тілу, гола під однією білою простинею. Мене відібрали телефон, про що найбільше я Бузила. Не всі питання до лікарів, чому відібрали телефон, мені відповіли, він може впливати на показники датчиків. На що я відповіла, у вас телефон в кишені, я його бачу, він не впливає на роботу датчиків. Мені не давали вставати навіть в туалет. Біля мене лежали такі тяжкі хворі після операції на серце. Світло в кардіореанімації не вимикають. Раптом когось треба буде діставати з того світу. Мізансцена, огорнись у ту біленьку простинку та повзи у напрямку кладовища. Десь посередині ночі, коли я тільки задрімала, біля мене почала бігати велика кількість лікарів з вимогою не спати. На моменті цукор впав до один і дев'ять. На думку лікарів, я мала бути в комі вже, але чомусь затрималася. Що довго не писати, до лікування під'єднався психотерапевт інституту Амосова, потім мене відправили в Київський військовий шпиталь на лікування, потім доєднався психотерапевт військового шпиталю. Вона мене вчила дихати, розслабляти м'язи. На вимогу психотерапевта я дві доби плакала та видаляла переписки на телефони. Ті, які вже ніколи не будуть відповідати, я оплакувала та прощалася з моїми друзями. Ну а потім акурат до Дня пам'яті Іловайська, бо саму тяжку психологічну травму я отримала після Іловайська та Запорізького моргу, коли ми допомагали видавати тіла, частини тіла наших військових, навіть моїх друзів, мене в перших числах вересня починало накривати. Але я вже знала цей стан, я знала, кому телефонувати, я знала, що робити, і коли я пишу «купляйте річний абонемент у психіатра», я не шуткую. Мати проблеми з ментальним здоров'ям в умовах, в яких ми живемо вже третій рік, це нормально. Звертатися до лікарів, коли ви не вивозите, це нормально. Пити пігулки на початку депресії, вигрібатися з самого дна депресії – це різні речі. Просто повірте, звертатися до психіатра в наших умовах – це нормально. Ви не станете психом, у вас не з'являться вломка гена, ви не схопите шизофренію, це грипом хворіють всі разом, а з глузду з'їжджає кожен окремо. Єдине, що можете підхопити, це біполярочку, але повірте, так везе не всім, лише деяким народним депутатам. Ліпше лікуватися, ніж схопити інсульт, і в ліпшому випадку ви помрете зразу, у гіршому будете п'ятнадцять років ходити від себе. Це і вже як пощастить вам та вашим рідним. А ще це значно ліпше, ніж вдаритися в алкоголізм, тому не вивозите до лікаря, не хочете жити – до лікаря, не спите ночами – до лікаря, не їсте або їсте занадто – до лікаря. Щось болить, але не заходять органічні проблеми – до лікаря. Все болить – точно до лікаря. Не чекайте дна депресії, коли ви вже нічого не захочете навіть повертатися в нормальний стан. І ще, як у будь-якій професії, не всі психіатри, психологи, психотерапевти однаково корисні. Знайдіть свого. Ну і наостанок відхаркувати всі ці переживання ми будемо ще дуже багато років, як і наші діти. Ще ми будемо мати злегкі безлічні органічних хвороб, онкології різного роду захворювань тоді, коли закінчується війна, і ми на кінець видихнемо, що весь жах лишився в минулому. Тут я вас трохи розчарую. Досить часто ознаки П Т С Р проявляються саме після закінчення травмуючої події, через місяців шість, вісім, дванадцять після закінчення травмуючого фактору. В кого як, піклуйтеся про себе, лишіться здоровими ментально, відвідуйте психотерапевта, психолога, психіатра і ще лишіться здоровими до перемоги. Бо хіба тільки нам, старим ПТСРкам, перемогу святкувати.
Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.